Вітаю, друзі, на каналі. Хочу зробити такий експеримент. Так, з такими квиточками. Ну, бачимо, тут у мене є різні так, квитки на автобус, на трамваї, на таксі. Але дивіться, друзі, знайшов ось такий квиток. Так, квиток для разового проїзду в міському транспорті. Так, ціна 1 гривня 50 копійок. І в мене тут в даному квитку, ну, я це раніше не бачив, так, от так заінтересувала ось така: для перевірки квитка потерти монеткою тут. Ну, друзі, я не знаю, так мені було дуже цікаво, що там так всередині. І зараз я попробую так потерти і що. Так, мені було цікаво, так, ну, робіть ставки. Так, що тут може бути написано, так. Щось дуже погано треться. Так, зараз секундочку. Робіть ставочки. Так, і що тут бачимо? Ну, тут погано видно, можливо, але я так бачу, що слово квиток. Ну, тобто, дивіться, друзі, тут я так потер, це такий білетик. І тут видно, що напис квиток. До речі, це Дніпропетровський електротранспорт. Багато хто там людей дивився, багато людей там колекціонують такі квиточки. Тобто тут особливо, якщо попадеться ось номер, мені так здається, що напишіть в коментарях, хто більш детально розуміється в даній тематиці. Ну, тобто, якби ще тут були 3, 5, ну, 5, всі п'ятірки, то я думаю, що даний квиток був би, ну, доволі таки інтересний. Так, ну, рік даного квитка тут я бачу, нема нічого, не знаю. Але ціни, звичайно, тут 1 гривня 50 копійок. Тобто не знаю, який тут може бути рік. Так, ну, маю ще такі, дивіться, квиточки. Так, це у нас 2 гривні. І тут що? Нема, навіть і не знаю. Так. Ну, таке ще, дивіться, ось таке. Можливо, хтось з вас такі квиточки тримав. Ну, але тут, бачите, вони не стираються, то тільки на тих квитках, на дніпропетровських. Так, це у нас ось такий.
Міське маршрутне таксі. Ціна 2 гривні. Так, ще, так, дивіться, маю такі, так, вже, мабуть, більш новіші. Тобто тут вже видно, що ціна вже більш 18 гривень. Міністерство інфраструктури України. Тобто, і тут, ну, ось така ленточка, ось тут 2 гривні. Таксі. Да, ціни, звичайно. Так, ще хотів сказати, що так, а тут ще ось такий 1 гривня. Так, це тут що АТ книга. Ну, такі ще такі квитки. Десь тут в мене Луцьк був, але я щось не можу знайти. Ну, ось, подивіться, так, це ті квитки, що я стирав, то так вони тут, бачите, тут синій, а тут ось такий зелений. Ну, дякую, що додивилися таке відео. Можливо, комусь було цікаво. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд.